Мені предлагали трусики. Ні, не то, що я прям буду брати. Я хотів глянути пропозицію.
70 гривен, то, что стоит 120.
Я зрозумів. Це типа, це типа знижечка, да?
Мягонькие, хорошие. Это снижечка, да, одни когда-то покупала, не подошли.
Дуже великий, дуже, для мене дуже великий розмір.
Пролежали в шкафу. Вы думаете, большие?
Серйозно. Да, та я вам серйозно кажу.
Вот там меньше есть, да.
Ні, не буду. Я, ну чесно вам скажу, я люблю всі чорні. От скажу, як є. Та ви що? Ну це мене зараз цей. А, з красною полосочкою не підходить.
Не підходить.
Да, ну як, це дуже, це дуже визивающе.
Резинка очень удобная.
Ви що, в трусах ходите в общественных местах?
Для себя, для себя. Валь, сколько они стоят? Это на
Ну, даже дома ж небезпечно так ходити.
Наоборот, резинка хорошая.
А от такі ось є. Це серйозно. Вони з
Ви ж, якщо що, розумієте, я ж для Тіктока знімаю ось зараз.
Мене.
У вас ні, тільки труси.
А, немає чорних. Це з холодинкою. Вони отака ткань.
Як це з холодильником? Це типа прям.
Та от, ви вдіваєте, в них холодно.
Угу.
Ну, холодок
Прикольно.
Есть такая ткань масла.
називається ткань.
Ну, така вона легенька, тоненька взагалі.
Тоненька, к телу приятная, да.
Да, тільки вам, що вам, 2 ікса надо чи XL? Бо маю XL вже.
XL.
XL ось є синенький.
Прийдеться купляти труси у вас.
Да.
Конечно.
Вот как раз темные.
Ну сині, ну теж не годиться.
самые
Ну сині.
Бляха. Ну чорні отакі тільки.
Ну, еще нормально.
Так, а ну-ка. Ладно, все, обговорили. Так і быть. Ну це.
Беру.
Ну так а що робить?
Конечно, спасибо.
Прийдеться брати, да. Прийдеться брати.
Спасибо, приходите. Я там мужских духов нет случайно?
Бачите, як ви мене вхопили? Зачепили мене словом труси.
Є, в мене є Black Афгану.
Дай.
Що це?
Духи.
Такие классные.
А.
Давай я это покажу.
А, ні, духи купляти точно не буду. Точно.
Не, вы хоть понюхайте. А цена какая?
Ну давайте. Ну понюхаємо, хорошо, давайте.
Цена? Хорошо держится.
А що ні? А що ні? Давайте понюхаємо.
Дуже приємно.
А ну.
Обалдеть.
Я понял. Ну це теж, ну це не моє.
Можна я?
Не моє. А на мені чуть духи? А ну, отак, попробуйте.
Да.
Хороші? Да, хороші.
Да.
Бо я не знаю, ну я зранку то пахтився. Так, скільки я вам винен за труси?
120 гривень. Такі чоловічі, чоловічі.
Окей.
Гарантия 10 лет.
На труси? Серйозно?
Серйозно.
А які гарантійні випадки які?
Серйозно, як этот, прийдете через годів 3, нічого з ними не буде.
Ні, то ви поміняєте?
Якщо будуть якісь,
Ну хорошо, ну які випадки?
знаки пойдуть, прийдуть.
Я понял.
Ні, ну якщо там этот,
Вандалізм.